Регіональний офіс "Зроблено в Україні" відкрито на базі Златопільського управління Лозівської філії Харківського обласного центру зайнятості. Відтепер підприємці нашого регіону мають ще більше можливостей для розвитку власної справи та просування своєї продукції. Урочисте відкриття платформи для підтримки бізнесу відбулось за участю директора Харківського обласного центру зайнятості Олександра Котукова. Присутніми також були директор Лозівської філії центру зайнятості, начальник Златопільського управління, голови Златопільської та Олексіївської громад, заступник голови Біляївської громади, підприємці, представники провідних роботодавців, комунальних установ та відділів громад.
Економіка – це кров життя регіонів, які сьогодні, на жаль, страждають, наші регіони саме. Тому сподіваюся, що це не остання ініціатива, і наші сьогодні бізнесмени, які тут присутні, підприємства, підприємці будуть користатися тими ініціативами підтримки.
Протягом вже багато років дійсно є партнерами і без перебільшення послугами служби зайнятості займаються і використовують цю послугу, і користуються цією послугою, перш за все, <clears throat> ті підприємства, які утворила наша громада, це наше комунальне підприємство, структурні підрозділи, центр надання соціальних послуг. По-друге, це бізнес, який працює на території, це агробізнес, в основному це сільхозтоваровиробники, вони також постійно користуються цією послугою. На сьогоднішній день щодо підтримки і малого бізнесу, в тому числі, бо я знаю, декілька проєктів вже <clears throat> розробляється по нашій громаді про створення власного бізнесу. І я хочу сказати, що це дійсно вдалі проекти. Хотілося б подякувати за співпрацю.
Це вже п'ятий офіс на Харківщині, який має на меті стати осередком отримання інформації для підприємців або тих, хто хоче відкрити власну справу, щоб отримати інформацію про державні, регіональні, місцеві програми підтримки бізнесу.
На сьогодні в Україні вже відкрито 64 таких офіси. 5 з них відкрито в Харківській області, це п'ятий. До цього такі офіси були відкриті в Валках, Берестині, Чугуєві та Харкові. Зазначу, що на сьогодні вони користуються, в тих містах, де вони були відкриті, великою популярністю серед підприємців, тому що дуже приємно, коли ти приходиш в одне місце, в одну точку, в одну локацію, тобі розповідають і про те, які гранти сьогодні є, і які кредити можна отримати, в яких програмах взяти участь, і Людям дуже приємно ось не спілкування у форматі онлайн, а безпосередньо жива комунікація і відповідно якісний сервіс, який забезпечується працівниками служби зайнятості.
Звернувшись до офісу, можна отримати консультації фахівців, дізнатись про всі державні, регіональні та місцеві програми, якими можна скористатися підприємцям. При цьому фахівці офісу не тільки консультують, а й супроводжують під час заповнення заявок та написання бізнес-планів на отримання гранту.
Ми будемо надавати консультації з цього приводу, починаючи з чого почати, як скласти бізнес-план і в подальшому як отримати, захистити його і в подальшому отримати кошти на створення свого власного бізнесу. Суми, які передбачені цією програмою, від 250 тисяч до мільйону гривень. В залежності від того, який саме бізнес, якщо це малий бізнес, може достатньо буде 250-500 тисяч гривень, якщо це буде більш крупний. Але ще хочу зауважити на те, що це не тільки для створення бізнесу, а це і для підтримки вже існуючого бізнесу. Якщо люди займаються якоюсь справою і є намір розвиватися, але там бракує коштів, чи кошти треба, щоб не брати з діючого бізнесу, а звернутися до нас та отримати цей грант на розвиток бізнесу і отримати теж кошти.
Отримання гранту підприємцем має певні умови.
Умовами отримання гранту є створення, звичайно, робочих місць нових. Якщо це 250 тисяч гривень, одне робоче місце, якщо це 500, два робочих місця, ну і більше і так далі. Погашається грант, грант дається на 3 роки, погашається грант за рахунок податків, які сплачує підприємець або юридична особа, підприємство за найманих працівників та особисто за себе.
У день відкриття офісу в приміщенні центру зайнятості проходила ярмарка вакансій. Люди, які наразі в пошуку роботи, мали змогу отримати консультації та роз'яснення щодо вакантних місць на підприємствах та ФОПів громади. Спеціалісти провідних підприємств консультували та знайомили відвідувачів з умовами працевлаштування.
Сьогодні це вкрай важливо, адже сьогодні ми маємо ситуацію, коли в нашій області і в Україні в цілому спостерігається кадровий голод. Багатьом підприємствам не вистачає працівників, кваліфікованих працівників. Саме тому такі ярмарки, вони забезпечують поєднання інтересів роботодавців і інтересів шукачів роботи. Це такий теж майданчик, де вони можуть обмінятися інформацією, Роботодавець запропонує наявні вакансії, можливості, які він надає, а вже шукачі роботи оберуть саме ту роботу, яка їм найбільше буде підходити.
Завершенням заходу стала дискусійна панель, на якій була представлена презентація державних програм підтримки підприємців. Говорили про результати та підсумки року, кількість звернень до офісів та зміни на підприємствах після отримання грантових коштів. Запрошені були представники підприємств та підприємці, в тому числі ті, хто вже отримали гранти за програмою підтримки бізнесу.
Восстановили полностью магазин, новое оборудование, полностью холодильное оборудование, все заменили для того, чтобы соответствовать громаде. Громада у нас ну, не передовая, но тем не менее. Там у нас в Беляевской громаде 7, по-моему, сел школа обновленная, садик обновленный, ремонты везде сделаны, все везде хорошо. Ну, старались соответствовать, чтобы людям было приятно идти, люди обращались, все услуги осуществляем, делаем. Ну, а там, дай бог, чтобы все это уцелело благодаря нашим воинам. И в нашей стране был мир.
Велика увага приділяється підтримці ветеранського підприємства. Служба реалізує низку важливих проєктів, направлених на підтримку ветеранів. Всі вони спрямовані на успішне повернення захисників до цивільного життя.
91 учасник бойових дій, зокрема, звернувся за цей час до наших офісів. Це теж, скажімо так, та категорія, якій потрібна особлива увага. І, відповідно, ми також розповідаємо про те, як отримати грант на власну справу, як отримати компенсацію, як пройти перенавчання. У нас, до речі, реалізується експериментальний проєкт, де кожен учасник бойових дій може безкоштовно в будь-якому центрі профтехосвіти отримати нову професію або спеціальність. Там у нас їх на сьогодні понад 90. Тому оплачується і проживання, харчування і, відповідно, навчання. Про ці програми також розповідаємо і такі можливості.
Відкритий офіс "Зроблено в Україні" на базі Златопільського управління центру зайнятості працюватиме з понеділка по п'ятницю з 8 до 16:30.